Говорить Господь, нехай заселиться пустеля скала, нехай зраді пустеля і засипать, як на цих велично буде всі заселяться, і зраді пустеля бо дана буде і слава і десь Міло, і люди мої побачать слово Господню, і велику Бога Відцвіть ослаблені руки, підкріпіть ослаблені коліна і сячі сладку духі, будьте божі, ми не дітейся, ось Бог насуд чинить, Він прийде і спасе нас, тоді відкриється очі сліпих. І вуха глухих почують, тоді кривий буде скакати полань, і буде сливати безмовний язик, Бо потече в постелі вода, і потоки в степу, і місце сухе стане озером, і у страгій землі буде джерело води. Він бо де не вони спочивають. Та не місцем для струстини очерету, і буде там велика дорога, і будь вона слиться святою, і не ходити менею нечистий. Навіть і недосвідчені на ній не запукають. Не буде там лави, і тіші звірі не ступлять на неї. І не буде їх там, а будуть ходити по ній спасенні, визволені Господом. І повернуться, і придеться з радісним співом, і радість вічна буде над їхньою головою. Вони знайдуть по колу веселість, і радість, а неду, скарбота і зітхання зникнуть. Та мудрість, ракима, залостратій, Господь просичення моєї спаситель мій, кого боюся. Господь просвічення моє, спаситель мій, Кого моя, ося? Господь захисник життя мого, Кого страшуся? Господь просвічення моє, спаситель мій, кого моя ося? Господь, моє, Господь просвічення моє. И спаситель мій, ми про мудрість до Корінфян першого послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні бляття, де хоть, чину хавіль боєму. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарета, Галилейського, хреститися від Йоанна в Йордані. І коли виходив з води зараз, побачив Йоанн небеса, що розкривались, і духа, який, мов голуб, сходив на нього. І голос був з неба, ти син мій улюблений, в якому моє благовоління. Слава тобі, Господи, слава тобі. небо, спасіння душ нашего Господу помолимся Господи, помилуй. за мир уся, освіту, добрий стан ворог церквів, за з'єднання всіх Господу, помолимся нашого патріарха Київської, всій Русі України, Філарета і владику, високопреосвященнішого Данила Митрополита і Буковинського, за вообережену Україну, нашу владу, військо. Господу, помолимся, Господи, помилуй. за місто наше, за всяке місто, село і країну за тих, що повірять живуть вони, Господу, помолимся, Господи помилуй, за добре поліття і врожай плодів земних за часи спокійні, Господу, помолимся, Господи помилуй, щоб освятилася вода ця силою, дійством, сходженням Святого Духа, Господи, Господи помилуй. На воду цю очищальна дія Пресвятої Тройці, Господу, помолимся, Господи, помилуй. Щоб була вода, ця насілення душі, тіла, відігнання всякої супротивної сили, Господу, помолимся, Господи, помилуй. Щоб дана була і благодаті визволення, і благословення Йорданське, Господу, помолимся, Господи помилуй. Щоб сатана був скоро під ноги наші повержений, і всякий намір його спрямований проти нас знищений. Господу, помолимося, щоб Господь Бог визволив нас від усякого підступу і спокуси ворожої. Щоб учинив нас достойними обіцяних благ, Господу, помолимся, Господи, помилуй! Щоб через сходження Святого Духа просвітитися нам світло розуму і побожності, Господу, помолимся. помилуй! помилой. послав Господь, Бог Солені Вірданського святий воду, Господу, помолимся, Господи, помилуй! не бодася, дар посвячення, визволення вихідів самі. На всякого особливу поряд, Господу, помолимся, Господи помилой. Я будемо далі передавати життя віцного, Господи, помолимся, Господи помилуй. черпає Черпаєш столітки нас, як не доміслий, Господи, помолимся, Господи помилуй. Стала вона на очищення душі, що звірить черпає, споживає, кучається на його сподобамся. Господи помилуй, поклай не воли. Нам сполучилися освячення, Господу Посмотрим. Господи, помилого, Господь Бог показав нас і нам, і сподіваємо, Симицарства свого Спаси, Господи, і помилуй святішого Отця нашого, Патріарха Київського і всі усіх українських І владику нашої при освященні жоїско поданила і Все є православне, чесне пресвітерство Христове дияконство, всіх людей твоїх і богомбережену, многостраждальну Україну, нашу владу військо, збережи їх під покровом твоїм у мирі, підкори їх від усякого ворога і супротивника. Даруй їм усе, чого вони просять для спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, ангелами, видимими і невидимими славилося Твоє Пресвяте ім'я. З отцем Святим Духом, нині повсякчас, і на віки, Амінь. і до від Твоєго. Воли ваші скіть перед Господом, ми, Господи, прихили вухо Твоє і вислухай нас, Господи, щоб в Йордані хреститися зволив і освятив води. Благословив всіх нас, що схиленням голови своєї Так У вигляді головині, завісні слова, ствердження, явився Ти, христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестився Ти, Господи, і твоїчний явилося поклоніння. О Сівького засвідчив про тебе, улюбленим тебе, сином іменуючи. і очі, і Бог вигляді голови. Помістив слова свердження, я ти, Христе Боже, і світ просвітив слава Тобі, благословляється і освячується Водаця, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, благословляється і освячується Водаця, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляється і освячується, водаця в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Премудрість присвятає, Богородиця, спаси нас, щесніших іровими, війни сім'я, насланішої Серафимів, що дитлі Нового слова породила Богородицю, Тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава і сину, і повсякчас, і повсякчасне віки, віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреподобний високоприподобний гоче Христос, що в Йордані від Яна хреститися зволив, істинний Бог наш молитвами причистої своєї матері. Святих славників, і апостолів, святої, преподобної параскеви, храм є усіх святих, помилуй і спаси нас сліді, благий і чоловіколюбний, о, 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 Христос хрещається, озлюблені в Христі, дорогі браття і сестри, у ці різдвяні дні, коли ще кілька днів тому ми йшли до Святої Церкви. Як до того убого вертепу, де народився Спаситель світу, сьогоднішня подія це подія, яка відбулася 30 років після Різдва Христового. Адже досягнувши 30-літнього віку, Христос виходить на свою проповідь, Христос несе і сіє зерно віри у людські серця, і перед тим як виконати велику свою місію. Він приходить до річки Йордану, щоб хреститися від Йоанна Хрестителя. Йоанн, побачивши Христа, каже: Господи, хіба мені належить хрестити Тебе, а дає життя? Але Христос каже: ми повинні виконати волю Отця Небесного. І Йоанн у смиренні виконує це благословення. І в той момент святого хрещення небо відкрилося, і голос Бога Отця був чути з неба. Це є син мій улюблений, у ньому моє благовоління. Свід імені нашого владики, хай Господь благословляє працю рук ваших, укріпляє вас у всіх добрих намірах, які ви розпочинаєте. На своєм, у своєму колективі і збереже усіх вас на многі і благі літа. Христос хрещається. Вісім. Много літа літа. Многоя літа літа. Многоя літа літа, літа. Прошу спускувати свяченої водички. Поздравляю, вас спасіння. Привіт, колона, 2014. Благословляє, укрупляє. Я вас покроплю свяченою водичкою, аби були здорові. Де не ходили, людей покропно. Сьогодні і нам у нас кропи давно такої погоди не було, але нам дуже це благословляє свята ми вас усіх. Дякую, дякую. Все фіксується, добрий день. Фіксуєте добрий да. день. Христос хрещається. хрещається. Здоров'я всім Боже, благословення. Миру і злагоди у ваших сім'ях, родинах ваших. Христос хрещається. Святами вас. Здоров'я всім, нехай здоров'я ростуть ваші дітки. Божого благословення, добра, миру і злагоди у ваших сім'ях. Щоб ви всі були здорові, як ця свята Йорданська водичка. І Святого Духа Христос хрещається. Христос хрещається. Йордан, Господи! І траїчне явилося поклоніння. Оцінський воголо засічав про тебе. Улюбленим тебе сином і минуючи, І дома вигляді бича. Свято ми вас. Ще легене. Христос хрещається. Христос хрещається. Свято до вас. Добра миру, злагоди ваших У ваших родів. Святами вас. Пресу теж, не забудьте. Так, або преса правду писала. Ну, то ви знаєте нас. Свобода слова. Левніт Михайлович, проведіть. А цю водичку люди можуть... Так. Беріть, хто хоче Хочу, воду, так. будь ласка, набирайте. А хто можна вже нам... Хочі, хто хоче попити водички звичайної, будь ласка, підходьте. Тут є кружечка. А нам можна вже вибачити. Так, все, все, будь ласка. Все. А Ви хто хоче купатися, просто Ага. <свят> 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 <свят>

Хай близько. Ну що? Готові, хлопці? Ми завжди готові. так, молодці. Так, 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 да. три рази. Ну, як вікна, водичка? Дуже чудова, Ну цього року тепліше трошки, да? як ніж минуло. Ну, кожного року. Це ну, свято у вас? <ріпи> як вода? Отак вода. Супер. Освіжає хлопці. Нормально. <ріпи> Ого, цього року як багато, Віктор Грантович. Цього... цього року, кажуть, багато людей. Так, так. Люди, люди. І перетекла. Ось підходьте зараз, де загальна фтора. А це всі? Це всі. Ось так. Ось так. Чекаем, чекаем, чекаем. Вот еще идут, идут, да. Ну, давай по блоке. Вот еще идут, молодец.

О, я широко роки, ти раз, береш свій. Це перші відео. Ну, все, да. Зараз хвилиночку перші відео. А потім... Сергій Антоніч, ми ще обща втора. Да, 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 це... <ріху> це дівчата є вікати? <ріху> <ріху> Не бійтеся, ви самі кращі сьогодні. <риклад> давай давай! Всі на тебе дивляться! <риклад> <осхи> не бойся! Ні, назад не можна, назад не можна! Дайте я рушник зразу можуть. Підсилюю силу духу. Загортовуюсь. Це вже другий раз, ви знаєте? Ну яке відчуття? Як око було дає? Классно і холодно. Здоров я купилася, коли я йду шуку себе Здоров'я певка. Як вас звати? Олена Юрівна. Вже другий раз. На зводі вперше. Дуже сподобалось, роздягальне є, все, дуже комфортно, зручно, чисто, ну, Позитивні враження. Це Наскільки воно для вас важливе важливе, але не тільки для мене, але важливе, й для всіх. Ми з родиною скуємо кожного року, звичайно, це свято, збираємося всі за столом. їмо пісні страви от вчора вечором. Так що ну, це свято важливе для всіх. Коли Колосівся. Окуналася в полонку до Бога. Присею в Бога. Здоров'я, звичайно, в першу чергу. Інтович, ваше підприємство на перший рік відзначає велике свято водохрещені Христове. З якими відчуттями ви підійшли до цього року? Як, по-перше, ваше здоров'я, настрій? Ми бажаємо вам того, щоб ви і процвітали, і підприємство було таким же успішним. Кілька слів про свято і про ваші відчуття. Відчуття чудові. Надію, що Господь відпустить трохи моїх гріхів, Благословить трохи моїх рідних, близьких, наше підприємство, завод, всіх людей. От такими надіями ми святкуємо часом. І в цю приділу. Цього разу трошки менше було заводчан. Це було зв'язано ну, зміною. вихідний день. А. Може, багато поїхали до батьків а. і там е... окунули, залізли в воду. Це багато, мене не, не зобов'язували нікого, просто хто хотів вийшов. Ну, як бачите, освячується багато людей. Більше ністі років. Бачите, йдуть, йдуть. Що? Просто так, так розтягнуто. Що для вас особисто, це свято, як на бачиш? Знаєте, надія на краще. На краще. Зараз не простіше все переживає. І Україна. Ну, ми бачимо, що робиться. І от цим святом я пов'язую надію. Очиститься і вся Україна. Вся Україна очиститься, якщо не ними. Дякую вам. Дякую. Свято у вас! Дякую. Як відчуття? Супер! Сподобалося? Ви не перший раз? Ні. І що? Це багато... І особливий цей день для вас? Чи от, це як кожного дня можна так купатися? Чи ви от відчуваєте якісь особливі емоції в день водохреща? Ну, напевно, особливі емоції відчуваю. Супер, ну це такі відчуття, що не передаються просто. Треба самому пробувати. Пробу, да. так, ну свято всього найкраще. Дякую за імінь.